Вже за кілька років громадяни Великої Британії зможуть перейти на гнучкий графік роботи. Таку можливість їм обіцяє коаліційний уряд. Згідно із цими планами, молоді батьки зможуть ділити декретну відпустку між собою, а усі верстви отримують право самостійно визначати робочі години, якщо працедавець не проти.
Нині у Великій Британії просити про гнучкий робочий графік можуть лише деякі пільгові категорії – батьки дітей-інвалідів та опікуни неповносправних дорослих. Усі решта, незалежно від родинних обставин і особистих бажань, мусять підлаштовуватися під робочий день свого офісу чи фабрики.
На мою думку, якщо все добре облаштувати і домовитися з колегами, то гнучкий робочий графік має право на існування.
Ідея цікава, але у її практичне втілення я не вірю. Чудова теорія, яку непросто реалізувати.
Прихильники реформи запевняють, спробувати варто. За їхніми дослідженнями, люди, що самі обирають графік та режим роботи, відданіші справі та організованіші. Крім того, такі працівники більш задоволені своїм життям. Опитування показали, вже зараз дві третини британців із радістю би перейшли на гнучкий графік.
З погляду матері, відпустка на час шкільних канікул – це просто манна небесна. А щодо фінансових втрат, то час, проведений із дітьми, просто безцінний.
Якби така можливість поєднувати batkivstvo з роботою стала доступною усім британкам, на робочий ринок повернулося би майже мільйон жінок, свідчить дослідження. І все ж деякі роботодавці не приховують скептицизму.
Ми працюємо в сфері послуг і мусимо бути доступні для клієнтів завжди. О шостій ранку чи восьмій вечора ми їм не потрібні, лишень протягом робочого дня. Звісно, було б непогано, якби люди самі обирали, коли працювати, але не уявляю, як це влаштувати.
Насправді таких варіантів безліч. І цього літа лондонці випробували їх на собі. На час Олімпійських ігор чимало фірм перейшли на дистанційний режим роботи чи змінили графіки. Хотіли уникнути заторів, а одержали задоволених співробітників і високу продуктивність роботи.
Вже за кілька років громадяни Великої Британії зможуть перейти на гнучкий графік роботи. Таку можливість їм обіцяє коаліційний уряд. Згідно із цими планами, молоді батьки зможуть ділити декретну відпустку між собою, а усі верстви отримують право самостійно визначати робочі години, якщо працедавець не проти.
Нині у Великій Британії просити про гнучкий робочий графік можуть лише деякі пільгові категорії – батьки дітей-інвалідів та опікуни неповносправних дорослих. Усі решта, незалежно від родинних обставин і особистих бажань, мусять підлаштовуватися під робочий день свого офісу чи фабрики.
На мою думку, якщо все добре облаштувати і домовитися з колегами, то гнучкий робочий графік має право на існування.
Ідея цікава, але у її практичне втілення я не вірю. Чудова теорія, яку непросто реалізувати.
Прихильники реформи запевняють, спробувати варто. За їхніми дослідженнями, люди, що самі обирають графік та режим роботи, відданіші справі та організованіші. Крім того, такі працівники більш задоволені своїм життям. Опитування показали, вже зараз дві третини британців із радістю би перейшли на гнучкий графік.
З погляду матері, відпустка на час шкільних канікул – це просто манна небесна. А щодо фінансових втрат, то час, проведений із дітьми, просто безцінний.
Якби така можливість поєднувати batkivstvo з роботою стала доступною усім британкам, на робочий ринок повернулося би майже мільйон жінок, свідчить дослідження. І все ж деякі роботодавці не приховують скептицизму.
Ми працюємо в сфері послуг і мусимо бути доступні для клієнтів завжди. О шостій ранку чи восьмій вечора ми їм не потрібні, лишень протягом робочого дня. Звісно, було б непогано, якби люди самі обирали, коли працювати, але не уявляю, як це влаштувати.
Насправді таких варіантів безліч. І цього літа лондонці випробували їх на собі. На час Олімпійських ігор чимало фірм перейшли на дистанційний режим роботи чи змінили графіки. Хотіли уникнути заторів, а одержали задоволених співробітників і високу продуктивність роботи.